Всіма можливими способами сьогодні армія РФ намагається дізнатися якомога більше інформації про розташування сил української оборони та спецтехніки. Задля цього окупанти вербують та схиляють до співпраці мешканців України. Цього разу співробітники СБУ виявили мешканця Мирнограда, який перейшов на бік ворога.
Під виглядом водія таксі він особисто збирав відомості про позиції ЗСУ, а також втемно розпитував своїх пасажирів під час поїздок. Збирав відомості про локації Збройних сил України на Покровському напрямку. Найбільше ворога цікавили локації опорних пунктів сил оборони та позиції реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» неподалік Покровська.
Станом на зараз чоловіка затримано.
Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2. Це несанкціоноване поширення відомостей про рух, переміщення та розміщення підрозділів Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану. Зібрані відомості зловмисник зливав в чат-бот окупаційних військ Росії, який, власне, і призваний для збору такої інформації. Зловмисник наразі перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Нагадаємо, при виявленні будь-якої підтвердженої інформації щодо тих чи інших підозрілих осіб, варто негайно звертатися до поліції за коротким номером 102.